Софія, і так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. П'ятірка пентаклів, дивіться. <laughs> Ну, в чому сила? Да? Тут про, знаєте, скоріш за все, про те, що треба подолати самотність, вийти з депресії, да? Позбавитися від стану внутрішнього, від стану бідності. Всі люди це можуть. Да? Тут можуть бути у вас грошові втрати, і тому ви вважаєте, що ну, все пропало, це на все життя і так далі. Але ж ні, сила в тому, що кожна людина, 80% людей можуть з депресії навіть витягнути самі себе. Але дивіться, тут у вас можуть бути, да, із-за цього і сталися якісь негативні зміни в житті. Да? Можливо, вам зараз боляче, тому що якась владна людина вам зробила боляче, але карта каже, ви можете.